Будемо говорити із Романом Кабачієм, експертом Інституту масової інформації. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас в студію. Ми чому обрали цю тему? Бо так теж спостерігаємо за інформаційним трохи простором, дивимося те, що пропонує там, зокрема, військове телебачення України у висвітленні подій, які відбуваються на Сході. І бачимо таку, от, називаємо її героїзацію якоїсь наших бійців, згадуючи тут і фільм «Аеропорт», згадуючи зовсім свіжий фільм «Рейд», який було зроблено до Дня захисника України. От це, на вашу думку, про що свідчить?
Ну, такі фільми загалом, вочевидь, потрібні. І в слові героїзація я шкоди не бачу. Натомість, якщо ця героїзація переходить в ура-патріотизм, без називання кількості жертв, без називання причин явищ і так далі, то це
От, власне, ми не хочеться применшувати так заслугу хлопців, а питання головне до того, як це все робиться.
так. Звісно, і я думаю, що держава, вочевидь, якимось чином має займатися пропагандою, але не такою, знаєте, безхитрісною і просто ломачною, тому що це зразу разить людей. Тому люди бачать і чують, і, знаєте, коли мені говорять колишні атовці, що у них враження, що керівництво держави намагається просіяти через АТО набагато більше людей, ніж це може і потрібно. І ці всі люди, побувавши там,
Що ви маєте на увазі просіяти?
ці всі хвилі мобілізації, там, тобто ми чули про те, що військкомати іноді присилають тим, кому і не треба, і не можна було би присилати ці повістки. Натомість всі ці люди, якщо просіються, проходять АТО, вони везуть правду додому. Тобто вони бачать на свої очі, певно, те, що такі фільми не покажуть. І коли людина говорить своїм сусідам і так далі, вони вірять більше цій людині, ніж телебаченню. Ну, тому і з такими речима треба бути дуже обережним, як на мене.
Ну от, раз ми вже так називаємо цю тему, це є пропагандою.
Це намагання пропаганди, і це небезпечно для нашої нової молодої демократії після Майданної. Тому що,
А намагання чому? Тому що не дотягує до пропаганди чи?
та слава Богу, що не дотягує.
Ну так, ми говоримо, що це загалом тенденція така нездорова.
От. Тому що воно нагадує російські потуги, а так насправді ані креативу, ані грошей на такого рівня пропаганду, як в Росії, у нас немає і не буде. Тому фішкою України є саме правда, а не підтягування певних речей до незрозумілого рівня героїзації. По-друге, ну, я так подивився включення і фільму, і «Аеропорт», і «Рейд». І, ну, мене дивує поява президента, наприклад, на початку. Я люблю слухати президента, знаєте, ну, але не при кожній нагоді.
Я чому так реагую, бо якраз те, що хотіли показати, як починається цей фільм «Рейд» з появою, з представленням Порошенком. Ну, наскільки була виправдана ця поява, давайте поговоримо після того, як подивимося і глядачам покажемо, можливо, хто не бачив цього початку.
Це генерал-майор Михайло Забродський,
Служу народу України.
майор Ігор Герасименко,
Служу народу України.
майор Олександр Порхун
Служу народу України.
та підполковник Сергій Сапко.
Служу народу України.
І слава Україні! Героям слава!
Ну, от таке там, за визначенням нашого редактора, не вистачає плаща Супермена там хіба.
Ну, трохи сміх викликає, оскільки, ну, президент, ну, не воював там. Що, плюс це ж ви короткий епізод показали, там ціла промова.
Ціла промова, так, ну трохи не вистачає ефірного часу, щоб показувати все, як там, ну, але настрій передається, от така зрежисована поява, так, ну і дивно, чому таке враження, що хоче перетягнути трошки на себе, от не свою ковдру і не свої заслуги, і там дійсно не хочеться применшувати роль бійців, роль командирів польових, які брали в тому всьому участь, але таке враження, що от на їхніх персоналіях тепер йде така не зовсім чесна гра.
Ну, знаєте, якби це, наприклад, було, ну, в Польщі, з якою я досить знайомий, то, вочевидь, ну, найближча би конкуренційна партія, в даному випадку, хай би той навіть Яценюк би сказав, що це неправильно. От. А з другого боку, вже, наприклад, коли Аваков обурюється, що блок Порошенка піариться на новій поліції, ну то те саме. Тобто, і поки що критики зі сторони коаліції немає, то Президент буде таке робити і йому будуть радити таке робити.
Тобто кожен обирає, в нас зараз влада так поділилася, в кожного своя межа таких набір тем, на яких можна гарно попіаритися, так, і це все максимально намагається використати. В Яценюка поліція, в Порошенка там захист України.
Ні, я якраз оце згадував, що БПП, чому Аваков обурився, <laughs> що БПП поставило в Одесі поліцію, на ньому піарилась. Натомість, ну, можливо, Порошенкові самому так хочеться, не знаю. Коли він йшов до влади, всі казали, от Петро з латинської означає камінь. Тепер він, мабуть, подумав, що він є камінь і треба бути таким остоєм цілої нації. Ну, не він один. Тобто ці всі люди, особливо ті, що загинули, я не знаю, чи вони би були раді такому вивищенню главнокомандуючого.
А ви якось аналізуєте медійну сферу і сприйняття навіть і висвітлення, і сприйняття вже там читачами, глядачами цього всього, наскільки є розуміння і фільтрація того, там, де є документалістика, а де вже намагаються гратися з свідомістю глядача?
Ну, інститут наш займається більше, власне, дослідженнями преси, але, ну, ми, оскільки теж допомагали журналістам і допомагаємо і тренінгами, і іншим, які їздять в АТО, то в тому числі з телевізійними журналістами спілкувалися. І деякі з них говорять, ну, що навіть коли хочеш бути об'єктивним, то об'єктивним бути дуже важко. Тим більше, що, ну, українських журналістів, наприклад, не допускають, ну, на ту сторону, а ті, які їздять, наприклад, як Куликов, отримують купу негативної, якби, негативних наслідків на свою голову. Натомість наші партнери з телекритики громадської організації цього року робили дослідження в кількох областях півдня і сходу, власне, Одеська, Херсонська, Харківська і Донецька і Луганська. Ну і вияснилося, що у людей є запотребування на пропаганду. Тобто вони прагнуть, щоб українські медіа були а-ля російські, тому що їм здається, що українські медіа в цьому програють. І хтось може в адміністрації президента або десь там почитає такі дослідження і скаже: окей, будь ласка. От, натомість ми не розуміємо, що це нас тягне трошки в іншу сторону від Європи, від певних цінностей і так далі.
І ще є такі, там, навіть якби хотіли робити ту пропаганду, то в Росії вона все одно виходить набагато якіснішою, ніж те, що виходить зараз в Україні. Ну, але ми списуємо на те, що ми пропаганди нібито не робимо, так?
Ну, вочевидь, бачите, робиться щось кострубато, хтось мало задумується про наслідки. От сьогодні я відкриваю, вчора Могилянська академія святкувала 400-ліття.
І там головний могилянець Петро Порошенко.
Головний могилянець Петро Порошенко, так більше ж того, що він повторює свого кума Віктора Ющенка, який на Львівському форумі, коли був президентом, то просто не було як пройти і так далі, і люди ждали по кілька годин.
Є дуже багато так зауважень від могилянців, що це було не свято, там академії, до якого звикли, таке все своє рамки, очікування, трибуна, оце все було.
І вчора так само вчора було. Та, що треба було проходити через турнікети і так далі. Ну навіщо тоді? Якщо ти йдеш в острів демократії і свободи, якому справді 400 років, ну то будь таким же ж. Постарайся бути таким же ж.
Це промах піарників чи що?
Ну, очевидь. Ну, але таких промахів досить багато, як ми бачимо.
Ну і ще ми так подивилися вступ до рейду, обговорюємо це кіно. Давайте все-таки шматок, уривок із цього фільму. Теж там йдеться про те, як відбувався наступ на Сауру могилу.
Штурм був настільки, скажімо так, якісно і ефективно організований, що на протязі півгодини Саур-Могила була під нашим контролем.
Ну, от такий настільки якісний наступ, що півгодини і Саур-Могила була під контролем українських військових, каже Віктор Муженко, начальник Генштабу. Насправді в журналістів дуже багато питань до пана Муженка по організації не тільки цієї операції, так, а багатьох інших. Він ніколи не знаходить для цього часу, а тут розповідати про геройство, от завжди, будь ласка.
Угу.
І от те, про що ми говоримо, так, якийсь більше ура-патріотизм, показується цей наступ. Красиві там постановні зйомки з крана, все, все красиво і зовсім нічого.
Ну, власне, так красиво, що перші кадри таке враження, що, ну, що це зрежисеровано. Ну, чи вони так ці кадри відшліфували, я не знаю. Ну, мене трошки враження неправдивості.
Наскільки я розумію, це не документальні кадри, ну це з крану знімалося все, аби ну, показати історію.
Ну, тим більше. Ну, бачите. Натомість Муженко і інші, знаєте, чому я говорю, ну, конкретна людина і її коло спілкування. Конкретна людина має друзів, які загинули. Я, наприклад, маю друзів, які загинули в Іловайську. От хтось має друзів, які загинули при Савур-Могилі. І у них зовсім інше бачення того, про що нам говорить Муженко. І більше того, ми можемо питати, чому ці промахи і провали були допущені, а натомість ці люди отримують ордени. От. Ми знаємо про те, як працює, ну, може, смішний вислів «диванна сотня», але я знаю, як виводили через генералів СБУ, але фактично своїми шляхами люди, які знали дороги від Вуглегірська, коли закривався Лось Дебальцево і так далі. Питання в тому, що ми тут бачимо прикрашення дійсності, ну, м'яко кажучи.
Ну, те, що теж не називається кількість загиблих, кількість поранених, там всі, що, в принципі, дуже абстрактний ворог за весь фільм,
Ага, ну це так.
такий, знаєте, другої сторони начебто і зовсім немає. Це теж елементи, по суті, пропаганди, мабуть, так, аби показати одну, там, єдину правильну сторону. То чим це краще за те, що ми бачимо з Росії?
Ну, принаймні, у нас вже добре, що, ну, громадянське суспільство вимагає, і слава Богу, що знов-таки були організації, які вивозили хлопців, які проводили ці всі ДНК і так далі. Якісь цифри, ну, ми знаємо, що існують, тільки вони чомусь весь час зростають там в інтернеті. От, і, ну, тут єдина радість з того, що, може, їх не заривають як собак, як це, можливо, відбувається у нашого уявного, не уявного, а реального ворога. Питання, що так чи інакше, колись за кожну смерть хтось буде відповідати. За кожен котел закритий і так далі.
Ну, сьогодні поки що ми бачимо там генеральські звання за це.
Але нехай вони подумають, що вони будуть відповідати так.
Але давайте, щоб закінчити цю історію, покажемо ще третій уривок з фільму, де той таки Муженко коментує Іловайськ.
Після цього розстрілу угруповання, яке було під Іловайськом, у нас теж практично не було боєздатних частин, спроможних, скажімо так, здійснити блокування і недопущення просування російських військ від Іловайська до Херсона і від Херсона практично до Одеси.
Was blown wide open after Ilovaisk, and there was nothing, nothing to stop a major Russian offensive to go all the way to the Dnieper.
Коли фронт було широко відкрито після Іловайська, не було нічого, нічого, щоб зупинити масштабний російський наступ.
It was the 95th Airborne Brigade and the 79th Airborne Brigade that rushed in and defended front.
Вони фактично отримали дорогу до Дніпра. Їм на переріз було кинуто 95-ту і 79-ту десантні бригади.
There wasn't enough force put in a linear defense.
Вони не були достатньо сильними, щоб розтягнутися на всю лінію оборони.
There wasn't even enough force to defend all the little towns.
Вони пішли в атаку, били ворога з флангів і з тилу.
So what they did is they went on the attack. They hit the Russian penetrations from the side and the back.
Тут в мене два моменти, на яких хочеться акцентувати. По-перше, це слова Муженка. От двома словами про Іловайськ. Після того, як там розстріляли колону, ми пішли далі. І по-друге, це Філіп Карвер, військовий експерт, американський, який з'являється в цьому документальному фільмі, розповідає про доблесть там житомирських десантників. Це для чого? Це такий, ну, дуже красивий, з одного боку, елемент, але не факт, що виправданий. Так, підсилення ваги цієї всієї історії.
Ну, вочевидь, тобто, коли питають за загублені жертви більше тисячі хлопців, то от ми вам, будь ласка, тут у нас є експерти і так далі. Ну, я нещодавно спілкувався зі знайомим, теж який, власне, в серпні і вересні був у військах тоді там. Питаю, ну а оцей кордон, як він по-твоєму, чому він саме там зупинився? Він каже, зупинили там, де зупинили. От, тобто, от, я не знаю, чи всі ці розказні про Херсон і Одесу – це страшилки для Херсона і Одеси, чи це так насправді видумка,
Ну, насправді там дивно навіть вся ця
постановка ця.
постановка, сама операція оця рейдова, наскільки вона була здійснена. По суті, ніхто ніколи про неї не чув, доки не презентували цей фільм.
Чули чомусь тільки про розстріляну колону, як в тірі.
І я хочу тоді йти далі. Десь в мене щось з версткою. Просто президент Порошенко, так, от, він насправді дуже любить подобатися. От це помітно, але з кожним разом йому все важче це дається, бо там перші враження вони тривають недовго, потім проблеми старі нікуди не діваються, і це і боротьба з корупцією, там, Це і реформи, які стоять на місці, і таке враження, там, що все нові і нові доводиться вигадувати фішки піарникам. Ну і питання там, куди далі все це зайде. Я так згадую нещодавний візит Петра Порошенка до Запоріжжя і його політ на винищувачі. Так? Це, здається, з українських президентів він, мабуть, перший літав на винищувачі. Натомість літав Володимир Путін. Ми можемо...
Аналогію маємо, і ви цілком праві в тому сенсі, що
Я просто хочу показати цей колажик, який ми зробили з двох фотографій Петра Порошенка і Владимира Путіна. Про те, як літають, хто як літає, просто для порівняння. Нічого там особливого в тому немає. Ось дві фотографії, обидва в кабінах. Ну, а питання тоді просто озвучу, чого чекати далі, там, я не знаю.
амфори, стерхи, ну,
Камфори стерхи. Оце є така історія, це Денис Бігус гарно про це написав, навіть віршик там такий є. Ось мчить літак і серцю ясно, він вище всіх, так круче всіх. Нервують амфори, гімнастки і стерх. Ну, таке вже є розуміння того всього, як це робиться, так, що це, ну, типові такі піарні, показушні штуки, а от ви називаєте це ще й граблями.
типові граблі.
Нічого не вчить?
Нічого не вчить, ну, вочевидь, когось манить рейтинг 85%, натомість
Ну, але чи це той шлях, з яким здобувається такий рейтинг?
абсолютно не той шлях, абсолютно не той шлях. Більше того, треба наголошувати, чому, ну, я так розумію, що ми отримали президента, якого не було практично політичної сили, який її розбудовує і так далі. Всі говорять про те, що колишні регіонали знаходяться теж і в політичній силі президента зараз, скільки не було команд створених. Натомість, ну, коли вже цілком одіозні люди йдуть, ну, то не можна наступати на ці граблі, тому що люди дивляться і довіра – це дуже така тонка матерія, вочевидь, яку раз втратив, і вона вже потім не прийде. А піарними штуками її не догребеш, як на мене.
А як думаєте, яка роль в цьому міністерства, створеного нібито там спеціально для забезпечення інформаційної безпеки країни, Міністерство правди, як його називають?
Навіть уже Міністерство правди, <laughs> то асоціація з Третім рейхом. Натомість, ну, я ще сподіваюся, що вони найменшу роль у цьому беруть. Сподіваюся.
Думаєте, не а мали би бути?
Ну, коли навіть, вибачте, продюсер одного з <laughs> приватних каналів англомовних Тетяна Пушнова говорить, пропаганда – це справа держави, журналістика – це справа суспільства. Ну то, може, вони так прямолінійно і сприймають, держава повинна займатися пропагандою. Як вже роблять, так роблять. Але роблять кострубато і недолуго.
Тобто, знаєте, в нас виходить все до того, ми так розмовляємо, розмовляємо, а суть виходить така, пропаганди в нас немає, бо ми навіть цього робити не вміємо.
Тому треба робити те, що вміємо.
А мовлення інформаційне за кордон, як це от є така стратегія, є плани, так, розгорнути там на противагу російськомовним там пропагандистським каналам російським своє мовлення, аби воно було англомовне, аби воно було російськомовне, але транслювалося на захід. Воно матиме якусь свою силу, нібито вже й запущено, так, UA Today, але якось воно проходить повз якихось особливих досягнень, принаймні я для себе поки що не бачу.
Ну, досягнення дуже важко вимірюються, але ініціатива дуже добра, тому що, ну, знаєте, та сама і Західна, і Центральна Європа, і Південна Європа, вони під величезним впливом російської пропаганди існують. І тому для кожної нації, не те, що там англійською там, чи російською, для кожної нації мусить якесь бути своє джерело у нас. Але виходить так, що навіть ми для свого слухача, там, глядача і так далі, дуже часто беремо інформацію через російське сито. Агенції і так далі іноді не мають, ну, наприклад, італійських перекладачів і так далі.
Угу.
І бачимо посилання на ІТАР-ТАС. От. Ну, для мене це те саме, що, я не знаю, в Німеччині би фашистські посилалися на газету «Правда» під час Другої світової війни. А ми нормально посилаємося на РІА Новості, на ІТАР-ТАС, і нічого ніхто не має в цьому жодних проблем з цим. І тоді виходить, що як почитати, наприклад, людей, які їздять, там мандрівників наших, як Богдан Логвиненко є такий, які з простими людьми спілкуються у тій же сусідці Словаччині, в Угорщині і так далі.
Угу.
Засилля російської подачі інформації просто колосальне. Люди говорять, що ви, українці, не вмієте жити самі з собою, що у вас громадянська війна, що Росія до того не має жодного стосунку і так далі. Єдина країна із цих південно-східних, де він проїхав зараз, от починаючи від Словаччини, закінчуючи Чорногорією, то це Боснія, а босняки воювали з сербами, відповідно, вони не вірять в те, що Україна могла напасти на когось.
Ну, а яким тоді має бути, якою має бути державна тоді політика, щоб якось не впадати в пропаганду, але бути ефективною?
Ми маємо не відгавкуватись, ми маємо просто вчасно подавати інформацію. Інформацію тими мовами, які відразу поширять її по світу, от, і інформацію цікаву.
А перестрибувати самих себе, ну, в цьому сенсі не треба і неможливо.
Тобто все-таки має бути правда, не контрпропаганда, не пропаганда.
Ні. Контрпропаганда – це завжди, ну, як я говорю, огризання.
Якщо ми говоримо з одного боку там правда, з одного контрабанда, <laughs> пропаганда, що сильніше? Правда може протистояти на рівні? Вона ніби виглядає завжди слабшою, бо там ж можна прикрасити, якось подати це красивіше.
Ну, я думаю, що, ну, принаймні, де сильніший світ у цього, а вони, як на мене, на Заході наразі знаходяться, і у нас декларація, що ми йдемо і в Євросоюз, і вже навіть в воєнній доктрині написали, що в НАТО йдемо.
Думаєте, там все розуміють?
От. То принаймні там повинні розуміти і взвішувати російською мовою кажучи. От. Те саме НАТО має десь, я так чув, десь до 500 чоловік співробітників інформаційного, якби, аналітичного відділу. Саме для них це має стосуватися. От.
Ну, але там вже теж не перший місяць і навіть не перший рік все триває. От є ж така втома, знаєте, на Заході вже від цих чвар українсько-російських. А ми не маємо права на цю втому там від нас. І тому знову і знову треба якось, я не знаю, породжувати ці смисли.
Породжувати смисли якісно і точечно. Тому, ну, іншого шляху немає на все відповідати.
А от, наприклад, обрання, наприклад, і голосування за Україну тепер як за непостійного члена Радбезу ООН, це перемога України, по суті, така в інформаційному полі. Все-таки нам дали цей шанс, враховуючи ситуацію в Україні. Очевидно, вона була правильно донесена або пролобійована.
Так, натомість його просто треба цей шанс розвивати, ну, і ним користатися. І будемо, ну, принаймні наш представник в ООН виглядає набагато переконливішим, ніж пан Чуркін. От, і я сподіваюся, що, ну, цей шанс не просто буде якось працювати на нас, а не... От да. Ну добре, Україна є членом ООН з 45-го року, є країною-засновником. І що ми робимо, коли єдина країна постійно блокує із постійних членів Радбезу, так? Ну,
Ну, механізмів насправді немає. Отож, що, залишається працювати над репутацією, над іміджем і не вдаватися в пропаганду. Такий короткий підсумок розмови.
сподіваємося.